Сьогодні рівняни попрощалися з сорокасемирічним героєм Геннадієм Осіяном, який помер тринадцятого серпня у лікарні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік перебував у Польщі, проте повернувся до України, щоб стати на захист суверенітету. Захисника не брали на фронт і казали чекати, а у листопаді двадцять другого року все ж таки мобілізували. Співчуття рідним та слава герою.
На Рівненщині відкрили перший у регіоні центр ветеранського розвитку. Функціонуватиме він на базі Національного університету водного господарства і природокористування. На презентацію закладу завітали керівники області та міста, ветерани та їхні родини. Приїхав і заступник міністра у справах ветеранів Максим Кушнір.
На Рівненщині у нас в єдиному державному реєстрі рахується майже сорок три тисячі ветеранів. І зрозуміло, що ця цифра постійно буде збільшуватись, оскільки дуже багато наших хлопців та дівчат знаходяться на фронті.
Серед основних завдань центру – підготовка фахівців соціального супроводу ветеранів. За словами начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, вчитися зможуть як колишні військовослужбовці, так і члени їхніх родин, а також усі охочі. Надаватимуть також соціально-психологічну і правову допомогу захисникам.
І мені справді дуже приємно, що такий центр сьогодні відкривається теж в університеті, який і я особисто закінчував. І це насправді важливо, оскільки е, Рівненщина сьогодні, і я вас запевняю, готова до будь-яких рішень, до будь-яких процесів, які ви започаткуєте, які започаткують самі ветерани.
Центр ветеранського розвитку є частиною національної стратегії створення безбар'єрного простору, реалізація якої відбувається з ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Рівненська громада, у свою чергу, теж планує долучитися до проєктів з безбар'єрності.
Чому ця стратегія нам потрібна? Адже ми зможемо з вами чітко розуміти, на які гранти можемо подати кошти, в яких можемо прийняти участь саме в проєктах для того, щоб залучити в нашу громаду і зробити, щоб дійсно наше місто було не тільки там на словах по безбар'єрності, а на ділі.
Під час заходу ветеранам з Рівненщини вручили подяки. Більшість цих чоловіків повернулися до цивільного життя і намагаються реалізувати себе у нових сферах. Хтось відкрив власний бізнес, а хтось здобуває успіхи у спорті. Дружина учасника бойових дій Володимира Климова Юлія розповіла про важливість створення ветеранських центрів.
Це можливість спілкуватися з такими самими ветеранами, як і він сам. Щоб вони могли між собою спілкуватися, взаємодіяти, тому що мирне населення, ну тобто мирне цивільне населення, ми їх не, не завжди розуміємо, не завжди можемо підтримати в тих розуміннях, яких їм би бажалося б і хотілося.
Насамкінець учасники підписали меморандум про співпрацю між Національним університетом водного господарства і природокористування, Рівненською ОДА та Міністерством у справах ветеранів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі загинув мотоцикліст. Смертельне Д Т П сталося напередодні поблизу села Яцьковичі. Слідчі встановили, що унаслідок зіткнення двох мотоциклів загинув вісімнадцятирічний керманич Ліфану, житель села Тишиця. А сімнадцятирічний кермувальник іншого мотоциклу, мешканець села Яцьковичі, отримав низку важких травм. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочати досудове розслідування. Наразі правоохоронці з'ясовують, чи мали водії права на керування двоколісним транспортом. У Сарнах правоохоронці виявили нетверезого малолітнього водія скутера Honda Dio, який о другій годині ночі їхав без шолома та здійснював небезпечні маневри, хитаючись під час їзди. При зупинці інспектори одразу помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Оскільки водій був неповнолітнім, на місце інциденту приїхала його сестра. У крові хлопця виявили майже дві з половиною проміли алкоголю. На порушника склали чотири протоколи. Матеріали передані до суду.
Ну, скоріше приберемо, буде місто чисте.
Саме так реагує водій Валерій на оновлення автопарку ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Загалом у комунальному підприємстві придбали три нових сміттєвоза і продовжуватимуть закупівлю по кредиту, аби місто було чистіше. Старі автомобілі поки що планують використовувати, але поступово автопарк повністю оновлять.
Станом на зараз оновлення транспорту є вкрай важливим, тому що одною з головних проблематик є застарілі автомобілі, а також те, що вони білоруського виробництва, основна маса сміттєвозів, і їхній ремонт з кожним днем ускладнюється, тому що брак запчастин і або повні, повна їх відсутність. Тобто кожен ремонт затягується в часі, а для саме нашого підприємства кожен день збій в графіку призводить до наслідків.
Двома новими спеціалізованими авто з контейнерами зможуть скористатися громадяни та підприємства, щоб вивозити велике побутове сміття, наприклад, меблі або будівельні відходи.
Депутати міські надали дозвіл, щоб взяти кредит. Це є державний кредит під кредитування п'ять сім дев'ять на п'ять років. І К Т П справляється своїми коштами. Тобто воно є прибутковим і воно в спромозі повністю оновити свій парк для того, щоб все-таки наше місто було краще і чистішим, і дає можливість так само показати перші і важливі кроки для того, що ми хочемо надавати послугу, це по великогабаритному сміттю. Тобто кожне підприємство чи кожен там, хто буде вдома собі робити ремонт, зможе собі наняти такий транспорт.
Авто знаходяться на гарантії і не ламаються так часто, як попередні сміттєвози, доповнив Віктор Шакирзян. Як нам розповіли водії комунального підприємства, нові машини потужніші, мають більший функціонал, а головне те, що місто стане чистіше.
Ну, ці комфортніша машина, сучасна, можна працювати нове. Вже стара техніка вже вона ламається, а це вже... Я дуже радий, що нова, нова техніка до нас приходить. І оце, що держава за нас думає.
Комунальне підприємство планує надалі купувати сучасний транспорт для збору сміття. Оцінити ж нові сміттєвози та їхні можливості громадяни зможуть вже незабаром. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині зростає захворюваність на коронавірус. За минулий тиждень на території області було зафіксовано вісімсот чотирнадцять випадків ковіду, що на п'ятсот більше, ніж за попередні сім днів. Найбільша кількість хворих на коронавірус зареєстрована у Деражненській, Здолбунівській, Бугринській, Городоцькій та Рівненській громадах. На Рівненщині реабілітують захисників за допомогою іпотерапії. Військовослужбовці мають можливість прокататися на спеціально навчених конях, що покращує їх психологічний та фізичний стани. Як розповіла керівниця кінноспортивного клубу Ірина Демидюк, результати дійсно є.
Скажімо так, психологічний і фізичний стан людини, тому що під час їзди верхи покращується кровообіг, реально заспокоюється нервова система. Дуже шикарна, шикарно впливає на роботу ТЗБ, ну, усіх, скажімо так, суставів, які, які є в людини.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію у кінноспортивному клубі, розповіли, що з кожним разом, як вони приходили та займалися з конями, їм ставало значно краще. Іпотерапія допомагає усунути проблеми зі спиною та опорно-руховим апаратом, доповнив Анатолій, військовослужбовець, який практикує подібні заняття. А захисник Максим, який вперше катався на коні, запевняє, що такі курси з реабілітації покращують ще й моральний стан.
На тобі цукерки. Коники дуже цукор люблять, каже. Ще раз хочу прокататися на коні, попробувати, як воно. А перший контакт добре, ну, незвично. Велика тварина, кінь.
Іпотерапія – це чудовий спосіб зняти напругу, стрес та покращити свій психологічний і фізичний стани, кажуть організатори кінно-спортивного клубу. Захисникам це допомагає відновитися та залишити позаду важкі моменти війни. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Перші в кар'єрі рівненського велогонщика Олімпійські ігри двадцятиоднорічний Олександр Гудима дебютував на головних спортивних змаганнях чотириріччя і був наймолодшим у чоловічій гонці крос-кантрі в маунтинбайку. У загальному заліку рівнянин посів тридцять друге місце. Це не той результат, на який розраховував сам спортсмен та його тренер В'ячеслав Федорчук, але наставник пишається, що Сашко потрапив у цю когорту найсильніших.
Скільки стоїло цьому юніору молодому проявити е, натхнення, старання і боротьби, щоб пробитися у це число. І він попав. Це дуже великий успіх, тридцять шість гонщиків, і він попав у цю кількість на Олімпійських іграх.
Повністю реалізувати свій потенціал Олександру Гудимі завадила хвороба, говорить тренер. Перед стартом змагань велогонщик підхопив коронавірус. Навіть коли спортсмен приїхав у Рівне, відходив від недуги.
Ну, розстроївся, і саме головне, що буквально через день ми звідти він уїхав, приїхав сюди в Рівно, він двоє суток спав.
сімдесятивосьмирічний наставник тренує Олександра Гудиму від початку спортивної кар'єри хлопця вже упродовж дванадцяти років. Олімпіада у Парижі, зі слів наставника, першочергово великий досвід, який дозволить мріяти і планувати гідний виступ вже на наступних іграх в американському Лос-Анджелесі.
Буде мати великий досвід і успіхів. Будемо надіятися, що буде набагато краще. Це наша мета і остання е, на ці чотири роки, як пробитися на Олімпійські ігри і доста-, е, достойно виступити, захистити честь е, України, Рівненщини, всього українського нації і народу.
Підростає у Рівному і нове покоління маунтинбайкерів. У місцевому відділенні велоспорту на базі п'ятої спортшколи займаються близько двох десятків дітей. Нещодавно місцеві гонщики успішно виступили на всеукраїнських змаганнях у Чернівцях, здобувши перемоги та зайнявши призові місця у різних вікових групах, як серед хлопців, так і дівчат. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.